У руках Віктора зварювальний апарат. Він верстатник одного з запорізьких підприємств, обробляє металеві деталі для майбутньої дробарки. У професії понад сім років, тож складні конструкції для нього звична справа.
Сборка металлоконструкцій, там сварка, прихватка, то, ну, в парі со сварщиком. І ми збираємо. Ну, конструкцію ви бачите. Як є сложна, є легка конструкція, всяка буває.
Скажіть, з якими інструментами працюєте?
Ну, інструменти різні. Ключі, там, струбцини, сварочний апарат, тако, різаки.
Підприємство спеціалізується на важкому машинобудуванні. Його продукцію закуповують переважно країни Північної Європи, а з початку війни зростає й частка українського ринку.
Це металообробка, порізка, гнуття, зварювання складних конструкцій до сорока тонн. Це в Україні і до двохсот тонн конструкції виробляються в самої Фінляндії. дев'яносто відсотків продукції – це скандинавські страни, це Фінляндія, Естонія, Швеція, Норвегія. Це основні, хто використовують нашу продукцію.
Навіть під час війни підприємство не зупинилося, навпаки, збільшило обсяги виробництва, зберегло експорт і робочі місця. А отже, підтримує економіку міста, каже голова громади Регіна Харченко. А це дає більше можливостей для допомоги зе ес у. З квітня минулого року з бюджету Запоріжжя майже сімсот мільйонів гривень поступило в фонд оборони області для допомоги підрозділам на Запорізькому напрямку.
З початку повномасштабного вторгнення підприємство не припинило ні на день свою роботу, зберегло робочі місця для людей, а це тридцять робочих місць, це тридцять запорізьких родин, які мають можливість забезпечувати себе та своїх дітей. І, безумовно, це податки до бюджету.
Лише торік компанія сплатила до бюджету понад дев'ять мільйонів гривень, цього року вже понад шість. Працівники мають офіційне бронювання, а зарплати вдвічі вищі за середні по регіону. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал ем те ем.